Всім привіт! Дивіться, ми біля фонтану. І зараз е, гуляємо в парку. Зараз підемо ще на е, квіти якісь подивимося. Е, і погуляємо з Емілі. Я хочу помочити ножки. Ні, Емілі, не можна. Е, е, бо е, тут водичку ти можеш впасти і намочити своє платтячко дуже гарно. А я тобі перевдягачки набрала. А можна водички? Добре, зараз я сходжу на лавочку і візьму водички. Так, поки мама не бачить, можна піти і залізти в водичку. І-хі-хі-хі, я-я-хі-хі. Ладно, мама вже вертається. Все, Емілі, я взяла водичку. Ой, а чому в тебе ножки мокрі? Емілі, як ти могла без мене залізти в водичку? Ну я ж казала, що не можна. Ой, і плаття навіть вже намочила. Емілі, Емілі. Ну давай, попий водички, і треба вже йти додому. Ми вже йдемо додому, бо побачили такі гарні квіти. Тут ще квіти. Ось фонтанчик наш. А ще побачила такі квіти. Хто знає, як вони називаються, пишіть в коментарях. Такі ще дуже гарні квіти. І такі теж гарні. Все, всім пока-пока! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і жміть на колокольчик. До побачення!